Слава Ісусу Христу! Тому що Христос охрестився. Але далі Він прийшов не просто, щоб охреститись, а для того, щоб вмерти за нас, що ми вчора згадували. Але не тільки вмер, але і Христос воскрес. І Він не тільки воскрес, але Він вознісся на небо у славі. І Він каже, що ось гряду скоро. А церква каже, гряди, Господи. Бо Він каже, що відплата моя зі мною, щоб віддати кожному згідно з ділами його. Ось сестра Таня, хто не знає, це сестра Таня, яка із Запоріжжя, яка читала вірша. Ось ми дивились і згадували, що 20 років була у організації свідків Вартової вежі. Але Господь переображає. І сьогоднішнє свято, воно в чомусь нагадує про ось це переображення, ми будемо з вами згадувати. І брат Юра, коли молився в самому початку, він сказав такі цікаві слова. Він молився про тих, хто покаявся, але не навернувся. Запам'ятали, так? Покаявся, але не навернувся. Але якщо ми б взяли оригінал, то воно би звучало, що брат молився за тих, хто покаявся, але не покаявся. Бо саме слово із грецької покаяння, воно і означає навернення. І от якраз ось це свято, воно включає в себе ось це і преображення, і навернення, і покаяння. І дуже багато таких, знаєте, багато складових, що є це свято. Тому що коли ми дивимося, як люди зараз, під слово хрещення, яка в людей асоціація, чого тільки там вже в інтернеті я не побачив, привітань різних, побажань, що треба покропити тою святою водою, чи свяченою, чи щоб від всякої нечисті, щоб ніякого зла не було. О, кажу, вже скільки накропили, що вже, напевно, на всі століття наперед уже зла не буде, вже всі в святості живуть. Та? І люди йдуть далі і грішать. Ну, а як я згадую, що люди деякі, особливо у нас на Сході, хтось несе святити воду, хтось водку несе святити. І люди називають, що от вона, та водка, вона свята стає, чи я не знаю, як от люди собі думають. І люди йдуть далі, грішать і так далі. Потім що треба там хату покропити, ще щось. Потім людей з хрещенням асоціація рукою там помахати, та зліва направо чи справа наліво, як правильно. Чи двома, чи трьома пальцями, як правильно. Як взнати, як правильно? Як взнати, що таке хрещення? Все написано. Все написано в Слові Божому. Або інша асоціація у людей хрещення – це хрещення дітей і так далі. Але чи є це в Слові Божому? І ті, хто вивчають Слово Боже, знають, що нема цього і близько, хоч би жодна згадка, немає. І ми знаємо, і Христос сказав такі слова Третій розділ Матвія. Ми прочитаємо цю історію, щоб нам згадати, як воно відбувалось. Ось ця подія, третій розділ з 13 вірша. Написано: «Тоді прибуває Ісус із Галілеї понад Йордан до Івана, щоб хреститись від нього. Але перешкоджав він йому і говорив: Я повинен хреститись від тебе, і чи тобі йти до мене? А Ісус відповів і сказав йому: допусти це тепер, бо так годиться нам виповнити усю правду. Тоді допустив він його. І, охрестившись, Ісус зараз вийшов із води, і ось небо розкрилось, і побачив він Іван Духа Божого, що спускався, як голуб, і сходив на нього. І ось голос почувся із неба: це син мій улюблений, що його я вподобав. І ось дивіться, Христос говорить ці слова, я хотів би звернути увагу на 15-й вірш. Христос каже, допусти це тепер, бо так годиться нам виповнити усю правду. Показати всю правду, показати, а як має бути. Христос показав приклада. Чи потребував Христос хрещення? Коли ми подивимось з вами, що є хрещення. Але Він показав приклад. І як написано в 1 Петра, щоб ми йшли слідами Його, щоб ми наслідували Його, щоб Він показав, Він прожив це життя і показав з самого початку до самого кінця. І ось тому для нас це є дуже чудовий приклад. І от я згадував приклад, я питав, колись брат Юра розказував, я не пам'ятаю його точно, як один чоловік мав рулетку, чи вона там затерлась, чи там почала ламатись, він відрізав там 10 сантиметрів. Але потім забув, а воно там затерлось і потім забув, і коли вже відміряв, то почав відміряти неправильно. А як дізнатись? Або ось годинник іде, і він може чи там спішити, чи відставати. А як дізнатись, де правильно? Є стандарт, є еталон. Якщо нам треба годинник звірити, ми відкриваємо зараз інтернет, і там є по Грінвічу все правильно, яка зараз година до секунди і так далі. Є еталон в світі, є еталон ваги, міри і так далі. І ось ми бачимо, Христос є наш еталон. Коли ми з вами читаємо 1 Коринтян, перший розділ, вірніше, написано 22, 23 вірш, такі слова. «Бо й юдеї жадають ознак, і греки пошукують мудрості, а ми проповідуємо Христа розіп'ятого. Для юдеїв згіршення, для греків безумство, а для самих покликаних юдеїв та греків Христа, Божу силу та Божу премудрість». Ось кого ми проповідуємо, ось хто є центр усього християнства, і цієї події в тому числі. Христос. Ми не проповідуємо якісь чуда, якісь перетворення, що вода святою стає. До речі, на Сході багато хто так і мої батьки робили. Вони просто набирали з крана воду, бо вона вся свята в цей день. І все, і ту воду зберігали, вона дуже гарно зберігається. Якщо ви наберете звичайну воду, вона також дуже добре зберігається. Якщо вона не буде... Бо одна із умов, щоб вона зберігалась, свячена вода, щоб вона не була під прямими сонячними променями.
Звичайно, вода також не під прямими сонячними променями, де не буде розвитку бактерій, вона також дуже довго зберігається. І ось люди багато чого понапридумували, але ми проповідуємо Христа розіп'ятого. Ось центр. Христос є центр. І хтось шукає якихось ознак, де там щось з'явилось, щось там, якесь чудо, якийсь ось недавно той благодатний вогонь, як його називають. Чи він є благодатний, то ми з вами знаємо ту відповідь. Але ми знаємо, що ось Христос показав приклад. І ось коли ми дивимося на приклад Ісуса Христа, Він прийняв хрещення, хоч він не потребував того. Але що є хрещення? Як приймати хрещення? Які є стандарти до хрещення? І Слово Боже, воно показує нам. Дух Святий вказує. Дух Святий є Дух істини. Христос каже, коли прийде Він Дух істини, то Він наставить нас на всяку істину і майбутнє звістить вам, бо Він не від себе буде говорити, а з мого візьме, мене прославить. Христос говорить в Євангелії від Івана дуже багато про це. І отже, Дух Святий говорить нам через Слово, Він відкриває, і Господь нас навчає. Скільки років було Ісусу Христу, коли Він приймав хрещення? А звідки ми знаємо? Написано. Євангеліє від Луки, 3 розділ, 23 вірш написано. Після того, як тут описується подія хрещення, а далі йде родовід Ісуса Христа, і написано: сам Ісус, розпочинаючи, мав років із 30, бувши, як думано, сином Йосипа, Ілія і так далі. Років із 30. Тобто ось Христа не хрестили в дитинстві. Так його приносили за звичаєм, за обрядом в храм і так далі, виконати все, що прописано в законі. Але то не було хрещення. Христос хрестився в 30 років, вже в свідомому віці. Коли ми з вами згадуємо, що таке є хрещення, коли людина вже усвідомлює, хто вона перед Богом, коли людина може пообіцяти Богові, служити Богові і так далі. Тому що коли ми перед тим згадуємо Євангелія від Луки, 22 вірш, написано: «І Дух Святий злинув на нього в тілесному вигляді, як голуб, і голос із неба почувся, що мовив: ти син мій улюблений, що я вподобав тебе». І ми бачимо 21-й ще вірш. «І як Ісус, охрестившись, молився, розкрилось небо, і Дух Святий злинув на нього». Ісус молився. Дитина може молитись? Ну, ми розуміємо, там хтось за когось просить, але це все така фікція. Ісус молився. Це вже були відносини з Небесним Батьком. Він показав приклад, що він робив в цей момент. Не просто він у воду зайшов. Це було єднання з Небесним Батьком. Ми бачимо явлення Трійці. Тут Отець з'явився, тут Дух Святий у вигляді голуба зійшов і так далі. І ми бачимо ось це явлення. І це було свідоме рішення Ісуса Христа показати нам цей приклад. Далі, коли Ми 23-й вірш повертаємось, написано, а сам Ісус, розпочинаючи, наступна характеристика хрещення. В багатьох інших перекладах написано, розпочинає, що Ісус розпочинав? Своє служіння. Так і написано. Ісус, розпочинаючи своє служіння. У багатьох перекладах написано. Тобто ми бачимо, що це був початок. Це початок служіння. Це початок того, для чого Він прийшов. Він прийшов, щоб написано, щоб послужити, віддати душу свою на викуп за багатьох і за кожного із нас. Але Христос показав також і приклад, і тому хрещення – це початок нашого з вами служіння перед Богом. Життя все наше – це служіння. Кожен із нас є служитель Ісуса Христа, кожен на своєму місці. Звісно, є в церкві служителі, які покликані вести церкву і так далі, але кожен із нас. Написано, що ми є служителі Нового Завіту, не букви, а духа. Кожен із нас є цим служителем, тому що він виконує волю Божу у своєму житті. Далі, коли ми з вами дивимось ось на ці складові хрещення і цікаві моменти, ми з вами прочитуємо Євангелія від Матвія, повернемось, і що має передувати хрещенню? А що має передувати хрещенню? Покаяння, звісно. Ну і покаяння, яке з вірою. Ось ці дві складові. Дивіться, коли Іван Хреститель проповідував, ми з вами читаємо Євангелія від Матвія, 3 розділ, ми прочитаємо 2, 6, 8 вірші. Коли прийшов Іван Хреститель, каже: «Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне». Бо він той, що про нього казав був пророк Ісая, промовляючи голос того, хто кличе в пустині: готуйте дорогу для Господа, рівняйте стежки йому. Покайтесь, вирівняйте, змініть своє життя. Але що таке покаяння? Ми знаємо, Слово Богу, що це навернення. І це покаяння має мати якісь наслідки, якісь плоди, зміну життя. Далі, коли ми знаємо з вами, як побачив сьомий вірш, сьомий і восьмий вірш написано, що як побачив Іван багатьох фарисеїв, садукеїв, що приходили на хрещення, що він промовив? І восьмий вірш. Учиніть гідний плід покаяння. Покаяння не було. Не було плоду. Не було бажання змінювати життя. Отже, ми бачимо, що до того, як прийняти хрещення, має бути покаяння, але справжнє покаяння, біблійне покаяння. Покаяння, яке змінює життя. Покаяння на вічне життя. Ось брат наш, ще поки двоюрідний Сергій, який біля сестри Тоні часто сидить, приїжджає, не так давно він приїжджає. Він попросив молитись за нього, бо їде на реабілітацію, у нього колись був інфаркт, морщин, тоді винники. І я кажу, ну а ви до Господа звертаєтесь? Та я кожного і ранку, і вечора молюсь, я каюсь, я кажу, ну справжнє покаяння, воно раз на все життя. Коли ви навернулись, бо покаяння – це навернення, коли ви вирішили слідувати за Господом. Так, ми поправляємо свої світильники і на хліболамання, і не тільки, і кожного дня ми аналізуємо своє життя, і де ми спотикаємось, ми просимо прощення в Господа, і докладаємо зусиль, йдемо далі. Але справжнє покаяння – це послідувати за Ісусом Христом, це прийняти рішення жити так, як написано, виконувати волю Божу в своєму житті. Бо Христос сказав, що не кожен, хто говорить, Господи, Господи, війде в Царство Небесне, а той, хто виконує волю Отця мого, що на небі. В декількох Євангеліях повторені ці слова. Отже, виконання. І тому ми бачимо через Івана Хрестителя Христос, коли вийшов на проповідь, про що Він говорив? Перші слова. Чи щось нове Він сказав? Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. Те саме Христос сказав. Покаяння. Хрещенню має передувати покаяння. Що ми бачимо в наш час? Навіть люди деякі кажуть, я в дорослому віці приймав хрещення. Ну добре, а чи ти каявся? Чи ти послідував за Ісусом Христом? Чи віддав ти своє життя в Його руки? А послідувавши, чи живеш ти за Його Словом? Чи пізнаєш Його волю кожного дня? Чи намагаєшся виконувати її в своєму житті? Чи ти думаєш, що прийняв хрещення і вже назавжди ти вже виконав все, і вже, кажуть, спасіння в кишені, вже можна робити тепер, що хочу? Ні, це тільки початок. І тепер людина має перебувати в тому стані покаяння, коли вона усвідомила свою потребу в Бозі, коли вона схилилась, коли вона довірила своє життя Господеві, і так має продовжуватись все життя. Коли ми з вами читаємо другий розділ Євангелія, другий розділ Дії апостолів, ми пам'ятаємо з вами ця перша проповідь апостола Петра, День П'ятидесятниці, коли апостол Петро проповідував, і люди розжалобились серцем і питали, що нам робити, щоб спастись. І ми з вами прочитаємо 38 і 41 вірші. Що відповідає апостол Петро? А Петро до них каже: «Покайтеся, і нехай же охриститься кожен із вас у ім'я Ісуса Христа на відпущення ваших гріхів, і дара Духа Святого ви приймете». Дивіться, є порядок, є стандарт, є еталон. Покайтеся, а потім нехай же охриститься кожен із вас. Не христиться все життя там, і зараз люди купаються там в ополонці. Нічого спільного немає це з хрещенням. З обіцянкою ми і про це з вами поговоримо, згадаємо, що є хрещення, покайтеся. І далі, коли 41-й вірш написано: «Отож, хто <clears throat> <clears throat> Хто прийняв його слово, охрестилося і пристало до них того дня душ тисяч зо три. Хто прийняв, хто зрозумів, хто усвідомив необхідність змінити своє життя. Вони не сперечали, що це не ми розіп'яли, це там священники, це там їхні, там, хто з ними був. Ні. Вони впокорились серцем, вони розжалобились серцем. І вони прийняли це слово, прийняття слова. Коли людина не приймає Слово Боже, коли людина говорить, що це одна із складових, то неможливо прийняти хрещення. Це не біблійне хрещення, коли людина відкидає Слово Боже і живе не по Слову Божому. Коли каже, так казали священники, так робили наші батьки, так я буду робити. Ви маєте своє, я маю своє, в мене своя віра. Яка своя віра? Є біблійна віра і є небіблійна віра. І ми бачимо, що тільки ті, хто прийняли Слово, Слово Боже, ті далі приймають хрещення. І також, коли ми з вами згадуємо, як вже було сказано і згадано, Євангелія від Марка, 16 розділ, 16 вірш, ми, напевно, хтось вже, можливо, на пам'ять знає ці слова, де написано: хто увірує й охриститься, буде спасений, а хто не увірує, засуджений буде. Отже, ми бачимо тут, як слово покаяння, воно дорівнює увірування. Тому що дуже часто в нашому народі ми бачимо, от як диявол людей в ці пастки зловив: покаяння без віри, хрещення без віри, милостиня без віри, молитва без віри, піст без віри, все без віри. Життя духовного немає, видимість оболонка є, а життя духовного немає. Підміна, тільки зовнішність. І ось тому й написано, хто увірує, хто прийме ці Божі слова, хто увірує, у кого буде віра. Одна із необхідних умов для прийняття хрещення – це віра. І ми знаємо, коли <clears throat> Пилип проповідував Євнуху, ми з вами пам'ятаємо, він побачив воду і каже: вода, що заважає мені хреститись? Якщо віруєш із повного серця, тоді можна. Віра з повного серця. Рішення послідувати за Господом до кінця, віддати йому своє життя. Ось це є хрещення, ось це є біблійне хрещення. Ну і ще одна згадка, коли ми згадуємо з вами Євангелія від Івана, 3 розділ, 23 вірш. Бо також ми живемо, ми маємо це згадувати, бо ми живемо серед народу, де хрещення вже перевертається. Ми бачимо, як Іван проповідував. Іван теж хрестив Еноні поблизу Салиму, бо було там чого? Багато води. А чому саме там?
Бо слово хрещення, слово покаяння означає навернення, а слово хрещення означає занурення. Тобто, практично, ми, коли ми з вами би прочитали, бувши на грецькій мові, якби розуміли і в оригіналі, то ми би читали, а Іван теж занурював в Еноні поблизу Салиму, бо було там багато води. Тоді нам зрозуміло. Це слово означає занурення. А що в наш час відбувається? І кропильце, і поливання, і чого тільки немає. Було багато води. Також ми згадуємо того самого Євнуха, коли він їхав, він був вельможа цариці Кандакі. Ну, я думаю, то була не бідна людина. То був не цар, але вельможа цариці. Мав свою там повозку і так далі, все, як вони їхали. То як ви думаєте, він їхав далеку дорогу, у нього вода була з собою? То для чого вони їхали і шукали воду? Можна ж було взяли там міх з водою, його там покропили і поїхали. Ні. Зайшли оба, коли побачили, зайшли обидва у воду. І тому ось ми бачимо, Іван хрестив, є цей приклад, де було багато води. Було, ну, річка Йордан, вона не маленька, так, вона не дуже глибока. Може, іноді навіть як Стрий. Але в Стрию є місця, де багато води. Я колись там купався. І ось ми бачимо, що це також приклад, бо це є занурення. І коли ми з вами читаємо ці приклади із послання апостола Павла до римлян, то апостол Павло показує, а чому це якраз є символом. Він говорить, 3, 4 вірші ми прочитаємо. Чи ви не знаєте, що ми всі, хто хрестився у Христа Ісуса, не кропився у Христа Ісуса, не побризкався, не полився в Христа Ісуса, а занурився в Христа Ісуса, живе у Христі Ісусі. Ось що означає хрещення, ось чому так важливо виконати всю правду, ось чому Христос показав, бувши вже в 30 років, бувши в свідомому віці, показавши, що є вже відносини, він молився, він показав приклад, і ми бачимо, ми охрестились, ми у ньому, у смерть Його охрестилися. І дивіться далі ось цей символізм. Отож ми поховані з ним хрещенням у смерть, занурились з ним у смерть, щоб як воскрес Христос із мертвих славою Отця, так щоб і ми стали ходити в обновленні життя. Ми бачимо ось цей символізм. Людина, коли в воду занурюється, це людина помирає для старого життя. Як дивимось, ми з ним поховані хрещенням у смерть, ми вмерли. Далі апостол Павло буде неодноразово говорити, що ми вмерли для гріха. Як же нам тепер жити в ньому? Тож не вважайте себе, він каже, тож вважайте себе мертвими для гріха, а живими для Бога у Христі Ісусі Господі нашим. Тобто, тут ось 11 вірш написано, так само і ви вважайте себе за мертвих для гріха і за живих для Бога в Христі Ісусі, Господі нашим. І там говориться далі, що нехай не панує гріх смертельно в вашому тілі, не віддавайте членів ваших гріху за знаряддя неправди і так далі. Тобто ось він символізм. Вмерли для гріха, вважайте себе за мертвих для гріха. А що мертва людина? Вона ні на що не реагує, їй вже не холодно, ні гаряче, вона не хоче їсти, її нічого не турбує. Вона мертва. Вважайте себе за мертвих для гріха. Нехай гріх уже не знаходить місця у вашому житті. І ось ми бачимо цей символізм, що воскресли із Христом, воскресли, як Христос воскрес з мертвих славою Отця, так і ми, щоб стали ходити в обновленні життя, що Христос підняв нас, ось цей символізм, як ми піднялись з води, Христос піднімає, ми тепер живемо в обновленні. Життя має обновлятися. Життя має обновлятися за образом того, хто створив нас. І тому ми бачимо, ось ці всі приклади є для нас, яким є насправді хрещення. І останнє місце Писання, також знамените місце Писання, яке ми з вами читаємо, перше послання апостола Петра. І ви вже знаєте, який розділ, можливо, я буду відкривати. Третій розділ. Який вірш? 21 вірш. Ми маємо знати ці місця на пам'ять. Що таке хрещення? Того образ хрещення не тілесної нечистоти позбуття, але обітниця Богові доброго сумління спасає тепер і нас воскресінням Ісуса Христа. Не гріховної нашої природи позбуття. Кров Ісуса Христа очищує. Але це є символ, це є обітниця Богові доброго сумління. І тому ми згадуємо 3 липня 1999 року я обіцяв Богові служити, бо Христос, ми прочитали, це був початок, розпочинаючи своє служіння, Він охрестився. І я обіцяв колись служити Богу в чистій добрій совісті, як ми з вами прочитали, щоб ми обіцяли, це як договір, як завіт, в який ми вступили з Господом. Є у нас права, є у нас обов'язки, є те, що ми маємо виконувати, є те, що ми маємо додержати. Христос очистив наше сумління, щоб нам жити в чистоті, щоб нам тепер додержувати серце своє в чистоті, щоб ми обіцяли Богові, і ми маємо додержувати свою обіцянку. Він обіцяв, що Він дасть нам сили, що Він збереже нас, що Він проведе, що Він допоможе нам долати різні труднощі, перешкоди. І головне, щоб у нас було щире бажання слідувати за Ним, виконувати цю обіцянку. Щире бажання жити так, як написано. Щире бажання, якщо ми вже прийняли хрещення, аналізувати, а як я прожив до того часу, а як я служив Господеві, А чи зберігав я серце своє в чистоті, святості і непорочності? Бог сильний зберегти нас, написано, що Він нехай освятить нас, щоб наш дух, душа і тіло були непорочно збережені в прихід Ісуса Христа. І тому Його ми маємо триматись. І тому Його стандартів ми маємо триматись. Не відхилятись ні наліво, ні направо. Говорити в цьому народові, який живе в гріхах своїх, який і близько не навертався до Господа, має багато набожності, багато релігійності, якої і близько не згадується у Святому Письмі. Отже, хрещення – це обіцянка Богові служити в чистій і добрій совісті на все своє життя, як ми згадуємо з вами, коли приймаємо людина хрещення. Це те, що має відбуватись уже у свідомому віці, коли людина розуміє, хто вона перед Богом, коли людина має відносини з Богом. Це виконання заповіді Ісуса Христа. Хто увірує і охреститься, буде спасений. Це виконання повеління, коли люди питали, як спастись, покайтесь і нехай же охреститься кожен із вас. Це те, що має слідувати. Це хрещення обов'язково має йти за покаянням, за щирим покаянням, за наверненням, покаянням, яке продиктовано вірою, яке мотивовано щирою вірою, довірою нашому Господеві. І хрещення має передавати покаяння, яке має плоди, яке має результат, яке має зміну життя. Коли людина дійсно вирішила послідувати, не просто повторила слова, а дійсно обновлюється, бо хрещення є символ ось цього обновлення. І коли ми згадували нашу сестричку, 20 років вона була там, але Господь переобразив, але Господь відкрив істину через нашого двоюрідного брата, який закликав, через брата Миколу, який закликав колись в Запоріжжі до церкви, до такої самої, до дому молитви, і сестра почула Слово Боже, а тоді тут уже далі прийняла хрещення і обіцяла Господові служити в чистій добрій совісті. І нехай Господь благословить і брата, щоб він також послідував, щоб дійсно було це розуміння, що Господь чекає цього навернення, цієї віри, цього щирого покаяння і слідування за ним. Нехай буде за все слава нашому Господові. Амінь.